Розділ сімнадцятий. Основні принципи духовного життя духовенства. Пункт п'ятий. Целібат. Обіт безшлюбності. Слово целібат походить від латинського целебс, що дослівно означає неодружений, холостий. У римсько-католицькій церкві целібат, або іншими словами обіт безшлюбності, обов'язковий для священиків, хоча є деякі винятки, і єпископів. Своєю чергою в східних православних християнських традиціях обіт безшлюбності приносять тільки єпископи. Варто зауважити, що обіт безшлюбності відрізняється від обіту чистоти, який приносить чернецтво. Євангельська рада чистоти – це вибір людини в чистоті слідувати за Христом, а целібат – це відмова від шлюбу і, як наслідок, від реалізації сексуальності у стосунках, які створює подружжя. Хоча фізично обіт безшлюбності і чистоти не відрізняються, теологічне обґрунтування різне. Це, звичайно, не означає, що невірство обіту безшлюбності менший гріх, ніж порушення обіту чистоти. У перші століття християнства дотримання безшлюбності духовенства було швидше практичним рішенням, ніж обов'язковим. Деякі єпископи й священики не могли поєднувати сімейне життя і служіння в церкві через велику кількість обов'язків, тому вибирали безшлюбність, а інші, якщо овдовіли, то вже не одружувалися. Крім того, від четвертого століття в церкві вкоренилася практика, що всі священнослужителі перед служінням літургії не повинні були вступати в інтимний зв'язок із дружиною, а до сьомого століття склалася традиція, що єпископи мають бути безшлюбними. У римській християнській традиції целібат став обов'язковим для священиків після Григоріанської реформи в одинадцятому столітті, хоча сама ця практика вводилася ще кілька століть. У шістнадцятому столітті на Тридентському соборі знайшло відображення в документах, що необхідно нагадати священнослужителям про обов'язок целібату. Це свідчить про те, що ще не скрізь безшлюбність духовенства стала нормою, хоча вже переважна більшість католицьких священиків дотримувалася целібату.
Культурні зміни двадцятого століття призвели до нових дискусій на тему безшлюбності католицьких священиків, і народився рух за її скасування. Дійсно, целібат не є обов'язковою теологічною умовою для висвячення, але з духовної перспективи він має дуже важливе значення. Перш за все, обітниця безшлюбності пов'язана з любов'ю священика до церкви як до Христової нареченої. Як Христос обдарував церкву своєю любов'ю, що віддав своє життя, так і священик покликаний любити її, не розділяючи своє серце для іншої любові. У цьому виражається досконалий дар свого життя. Не можна виключати і практичного аспекту безшлюбності духовенства. Священик має можливість присвятити служінню всі свої сили, час і таланти. Завдяки такому стану речей можна зробити набагато більше для народу Божого, і пастирська любов до людей не стане причиною чвар у сім'ї. Труднощі, пов'язані з самопожертвою священика для блага церкви, не перекладаються на сім'ю. Потрібно ще раз підкреслити, що безшлюбність духовенства не є вказівкою на те, що сексуальність є злом, але вона є викликом для кожного священика навчитися відмовитися від меншого добра заради більшого. Як і обіт чистоти, целібат є знаком есхатологічної надії, завдяки якому й сам священик, і оточуючі пам'ятають про те, що існує духовна реальність, яка є цінністю для людини і заради якої варто відмовитися від реалізації себе в подружній любові. Звичайно, життя в целібаті неможливе тільки зусиллями людини. Це особливий дар Бога, благодатну допомогу котрого зрозуміти і відчути може тільки той, хто покликаний до такого способу життя.